У Севастополі двадцять третього березня був атакований великий десантний корабель Р Ф «Ямал». Ушкодження судна критичні. Про це двадцять п'ятого березня повідомляє ГУР. Зазначається, що було нанесено удар по тринадцятому судноремонтному заводу Ч Ф Р Ф у Севастополі, де, серед іншого, був пришвартований великий десантний корабель ворога «Ямал». За оцінками воєнної розвідки України, характер пошкоджень В Д К «Ямал» носить критичний характер, пробоїна у верхній палубі зумовила крен на правий борт. Окупанти відкачують воду із ураженого корабля, який брав участь в анексії Криму, а з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік перебував на ремонті, повідомили у ГУР. Нагадаємо, українські військові завдали успішних ударів по об'єктам російських агресорів у Севастополі. Зокрема, ударів зазнали великі десантні кораблі В Д К, «Ямал» та «Азов». Також був уражений